Отже, друзі, якщо ви заморились від Poco і пікселів, пропоную вашій увазі ремонт Xiaomi Mi одинадцять. Якщо скажу, коли ви будете майстрами або підмайстерками і у вас запитають ціну реболу на дану трубу, дивіться, не продешевіть, тому що це ще те лайно.
PCBWay – це якісне прототипування та друкування друкованих плат від п'яти доларів. Приєднуйся до команди та отримуй суттєву знижки. Хочете, хочеться нагадати, що з дев'ятого по одинадцяте квітня в Нюрнбергі, Германія, пройде виставка електроніки. Там також буде представлений стенд PCBWay, Boss три А п'ятсот тридцять два. Приєднуйся до команди та дивись на продукцію компанії. PCBWay – якісна продукція для талановитих людей.
Отже, демонструю вам апарат і які були в нього симптоми. Не бачив одну сімку і відвали були по звуку. Точно вже не пам'ятаю, чи проблема з мікрофонами була, чи проблема була з динаміками. Суті не міняє. За допомогою замірів було виявлено, що частково процесор у відвалі. Відповідно, якщо ви подивитесь, як індуси працюють з даним апаратом, вони взагалі не заморачуються, не знімають оцю защитку, цей захисний екран. А тобто беруть так зверху над захисним екраном, роблять наступне, отак піддівають і процесор знімають з оперативною пам'яттю зверху. Ну, ми працюємо не так, ми знімаємо відповідно даний захист. І як підібратись до процесора з найменшими, так би мовити, зняттям елементів ес ем де з цієї сторони, зі сторони камер, я знімаю три дроселі, які стоять з найбільшим приближенням до процесора і оперативної пам'яті. Далі я знімаю два резистора і конденсатор, тобто шість ес ем де елементів. Вже точно не скажу, який тут типорозмір. Я знімаю і з цієї сторони піддіваю. Добре прогріваю плату, так нормально прогріваю, вірніше сам чіп з низом.
Що стосується низа, сто п'ятдесят градусів, двісті сімдесят зверху, Quick вісімдесят, Quick, Quick вісімсот п'ятдесят сім D W плюс використовується стабільно. І знімаю, ну, спочатку, звичайно, захист. Оця частина не піддасться, тому що вона закрита, ми її пролудити не маємо змоги, тому частично потрібно так трошки пошатувати цей екран, щоб його зняти. Відповідно, після його зняття знімаю S M D-елементи. Заходимо під процесор, реболимо процесор S M вісімдесят три п'ятдесят. Зараз пошукаю трафарет, яким я користувався. Отже, що стосується трафарета, використовую трафарет M Q чотири. Конкретно процесор у нас вісім Gen один, е, верніше вісімдесят, вісімсот вісімдесят вісім процесор S M вісімдесят три п'ятдесят. Оперативка S M вісімдесят три п'ятдесят. Також є у нас літографія на цей чіп. Відносно на К П у нас нема. Що стосується оцієї мілкої обв'язки, все зав'язано тут багато термоінтерфейсів, тобто термоінтерфейси на S M D-елементах. Отут було повно термоінтерфейсу, хоч акуратно я його знімав, прийшлось досить довго чистити тут по обв'язці, тому що залишаються від його залишки. Е, відповідно, зараз нам потрібно зняти оцю частину. Буду знову таки проходити сплавом розе і будемо знімати. Тут знаходяться як мінімум два К П, котрі потрібно відреболити. Після реболу тільки процесора отримуємо наступні результати. При підключенні до чарджер доктора двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят міліампер, потім знову нуль і знову двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Тобто така циклічна послідовність на чарджер докторі свідчить про те, що у нас, скоріше за все, десь К З під одним із К П. Тобто є гренджели, які кажуть, що вони можуть зняти окремо тільки бутерброд даний, відреболити і все працює. Ну, я так думаю, що ця історія ненадовго. Щоб робити і робити до діла, потрібно знімати тут Нашу, наш захисний екран. Один уже знятий, другий зараз будемо знімати. Відповідно, перекатувати тут всі три ка пе. І, відповідно, ще потрібно буде аудіокодек перекатати. Зараз я подивлюсь, де він знаходиться конкретно. Підзаряжу трохи камеру, бо вона сідає, і покажу вам вже, як це буде виглядати без захисту. Відповідно, ще не зрозуміло з пам'яттю, що робити, тому що не хочеться її лишній раз гріти. Ну, попробую поставити якесь охолодження, можливо, пощастить і вона не пригріється, а буде все з нею нормально. Надіюсь на це. Отже, виглядає наступним чином даний розклад. Один ка пе, другий, третій. Напевно, що цю мікросхему також будемо катати. І плюс кодек дабл ю сі ді дев'яносто три вісімдесят. І також на перекатку. Отак виглядає захисний екран, можете бачити. Наліпки термоінтерфейсу кругом є. Відповідно, що, напевне, будемо його знімати, щоб нормально посадити. Після того, як е, відкатаємо всі КПшки, посадимо даний екран, цю фольгу знімемо, нанесемо термоінтерфейс і приклеїмо тоді вже нову фольгу. Так само і з цією фольгою будемо поступ... будемо робити. Ну, тут уже знята вона. Отже, поки це все робимо, потім включимося. Отже, перед вами зняті п'ять посадочних місць. І пішли зліва направо. ю п'ятдесят вісім два нуль, аудіокодек. Чуть нижче ю сімдесят два нуль три, вище ю сорок два два нуль, нижче ю сорок сім два нуль і в самому краю ю нуль сім два нуль. Зараз будемо все це садити одночасно, намажемо флюсом, подивимося під мікроскопом, щоб не було ніде ніякого мусора під е- посадочними місцями, на посадочних місцях під чіпами. І, відповідно, будемо робити посадку відразу всього.
Отже, не переключаємося. Чіпи відкатані, плата зараз охолоне і будемо дивитись результати, позитивні вони чи ні. Чи привезло це до якогось е, хорошого результату, чи не привело. Отже, чекаємо. Отже, при знятті, е, при, з моменту, як поставив всі п'ять мікросхем, е, нічого не сталося. Тобто апарат не вмикався. За допомогою замірів виявив, що у нас відвал чарджера, назвемо його так, знаходиться під контролер, під процесором, на нижче трохи процесора знаходиться. Посадочне місце знову готове. Тут був компаунд, досить тяжко знімається, тому будьте обережні, щоб він у вас не відлетів кудись. Отже, готуємося до посадки. Отже, після того, як відриболили один чарджер, вони тут два однакові стоять на кожну, на кожний, на кожен акумулятор. Рівним чином нічого не змінилось, хоча досить багато чорних п'ятаків було під цим чарджером. Відповідно, досить міцно він тут сидів, і гадаю, що, можливо, я його перегрів, і, відповідно, він вийшов з ладу. Що стосується даних мікросхем, по Україні досить проблематично їх було знайти. І ціна там якась досить така неадекватна. Тому було прийнято рішення викупити плату неробочу. Як сказав власник, що плата з неробочим процесором. Але що стосується всіх деталей, ес ем ді компонентів, а також контролерів, все на місці. Тому зараз, напевно, що ми будемо знімати один з контролерів і пересаджувати на оце місце. Ви скажете, чому без замірів? Ну, поки не міряємо, зараз пересадимо і будемо робити якісь попередні заміри. А саме, чи буде зніматись ресет з процесора і чи буде утримуватись холд процесора. Де ці сигнальні лінії знаходяться, я вам покажу на самій платі. Поки що робимо цю роботу, І будемо включатись, коли її зробимо. Як бачимо, на платі донорській, можливо, проблема і в текстоліті, тому що тут з м'ясом вирвано все, досить неакуратно працювали. На відміну від моєї плати, де, бачите, збереглась металізація. Також тут повністю є металізація. І тут у нас один, два, три, чотири аудіокодек, п'ята мікросхема, п'ять мікросхем відриболені вже. Рівним чином це нічого не дало. Тому дивимось споживання наступне: двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят міліампер від Charger Doctor, потім в нуль, і потім знову по циклу двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят міліампер. Відповідно, зараз знімемо чарджер, спробуємо на Charger Doctor без нього, скільки покаже наш Charger Doctor, а тоді поставимо, ну, знімемо один для початку, поставимо його сюди, подивимося, що буде.
Отже, відкриваємо програму Borneo Schematics і дивимося схему від Mi одинадцять. А саме нас цікавить лінія S M Reset і S M P S Hold. Відповідно, нам потрібно буде подивитись, чи буде у нас зніматись reset з процесора і, відповідно, утримуватись е, сигналом S M P S Hold. Це можна поміряти на опорі R тридцять один нуль два S M P S Hold і, відповідно, reset, який знімається R тридцять один чотирнадцять. Відповідно, reset знімається від контролера. І дивимось layout. Тобто нас цікавить тридцять один нуль два, відповідно, опір R тридцять один нуль два і R тридцять один чотирнадцять. Нижче конденсатора це тридцять один нуль два. А відповідно зараз робимо заміри і вже по замірам будемо робити якісь висновки і подальші дії.
Отже, продовжуємо. Після того, як посадили два чарджера, було виявлено, що на лінії M C M P S Reset у нас нестабільний ресет, тобто е, скаче постійна напруга від одного до восьми вольта до нуля і так по циклу. Впала підозра на те, що криво посадив процесор, і це дійсно, напевне, було так. Після пересадки процесора повторної дивимося, чи зніма-, чи знімається у нас ресет
Так, мені
на конденсаторі тридцять один чотирнадцять. Міряємо. Так, видно начебто. Трохи під кутом поставимо так. Вимкнемо
ми ж його
дуйку. Так.
свою больницю. Міністерстві ж. Мені так кажеться, що вона рішила народу.
І дивимося ер тридцять один чотирнадцять. Все досить мілке.
А мені казав, а це мені е, казала оця ж е, Ка- Каміла ця родичка наша. Да, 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 да.
Вибачте, не підключив кабель. Потрібно підключити кабель. Акумулятор не підключаємо. Підключили кабель і міряємо. Так і так не видно. Засвічує. Давайте так поставимо.
Не просто, Люда, просто що ти її не бачиш.
Трошки під кутом. Так. Reset ер тридцять один чотирнадцять, повторюсь.
А, а ми просто, ну ми теж не дуже бачимось, ну все одно трохи як коли.
один і вісім.
То мені, мені теж наче ти така, як була, така є.
І тепер дивимося, чи холд є.
Просто, навірно, що ми зрідка побачимось, розумієш?
На ер тридцять один нуль два.
А ти просто її не бачила.
Також знімається холд і утримується. Отже, нам залишається посадити оперативку і подивитися, чи це призведе до позитивного результату. Оперативка вже накатана у мене. Отаким чином вона.
Ти, ти скільки ж ти гостювала?
Відповідно, ставимо її по ключу, не перепутати отак от. Е, відповідно, відносно процесора отак буде стояти. Зараз спробуємо.
Відповідно, посадили оперативку, все по міткам.
Ага, да, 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 да.
Не пошатував я її, посадив просто так. Такий процесор доволі складний, доволі треба бути акуратним, тому посадили без пошату, без похитувань всяких. Чекаємо,
Да.
поки плата охолоне, і будемо підключати до
Та не кажи. Ага.
зарядки і дивитись, які в нас зміни. Перед цим, звичайно, обдзвонимо обв'язку на крупних конденсаторах ес ем де. Ну, відносно крупних, тому що тут є типу розмір і дуже мілкий. Прозвонимо по колу, подивимося, чи нема ніде короткого в обв'язці. Можливо, десь оперативка сама коротить.
Ну, це, оце ж, це ж у нас независимості, оце і автобусів
Але думаю, що все з оперативкою повинно бути нормально. Тобто це зробимо, а тоді будемо робити висновки далі.
то хоч, хоч автобус копійки стояли. Як ти кажеш, то я
Отже, друзі, змінилась динаміка споживання сто п'ятдесят міліампер.
затимаю. Дайте встала,
Тобто вже нема цикла двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят,
вже сон кончився.
шістдесят, сто п'ятдесят, сто сімдесят міліампер. І я думаю, що це
Да, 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 да.
хреново, це пригріта флешка.
Та вже не спить.
Прийдеться знімати пам'ять докупи.
Оце ж так. Оце ж так, да.
Отже, зняв пам'ять і відразу видно, що один п'ятачок посірівший. Тобто є шанс дійсно того, що процесор не бачив пам'ять. Зараз накатаємо пам'ять ю еф ес, поставимо в колодку і будемо детектити. Надіюсь, що не пригріли і пам'ять в гарному стані знаходиться. Ще раз зараз знімемо весь компаунд і будемо працювати далі. Відкатали пам'ять. Зараз будемо ставити в колодку і давайте, напевно, з руки зніму вам екранку і подивимося відразу, що в нас по пам'яті, які проблеми. Отже, знімаю з руки. На даний момент використовується остання, на момент зйомки відео використовується остання версія зет три ікс EasyJTAG E M M C File Manager, версія один двадцять п'ять. Вибираємо EasyJTAG Port ю еф ес, вибираємо Connect to EasyJTAG ю еф ес.
Досить тривожне очікування. І ми бачимо, є init пам'яті. Пам'ять у нас на сто двадцять вісім гігабайт. Бачимо, щитуються розділи. Пішли партиції. Телефон на F R P, телефон на мій аккаунті, на ем те ес прив'язаний нуль шість шість вісім. Щитується ще версія прошивки. Зараз подивимося, яка використовується версія. Так, є Qualcomm, Venus. І у нас версія дванадцять крапка п'ять крапка один. Тобто даний апарат, дану пам'ять можливо без авторизації прошивати в колодки ще навіть. Отже, зараз катаємо пам'ять на місце і будемо очікувати на позитивний результат. Те, що пам'ять жива, виявилося, це досить добре. Ще хочеться сказати, з донорської плати я зняв пам'ять мікроновську, е, х'юніковську також. Дана пам'ять на двісті п'ятдесят шість гігабайт, вона також вижила після зняття. Тобто досить нормально живучі пам'яті на Mi одинадцять, якщо їх правильно знімати. Підзібрали апарат, накинули задню ляду з безконтактною зарядкою. Давайте дивитися. Підключаємо до кабелю один ампер. Я бачу позитивну динаміку. І, як бачимо, три відсотки. Давайте подивимося, чи є реакція на кнопку включення. Напевно, нема контакта. А ні, є, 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 є. На відміну від апаратів, таких як Samsung, Motorola, якщо ми знімемо ниж задню кришку з безконтактною зарядкою, то у нас зарядка йде нормально, тобто незалежно від резистора.
Висить на заставці Mi. Але по зарядці я бачу, що нормально. Напевно, зараз навіть увімкнеться. Почекаємо трохи, давайте в реальному часі. Це все витримуємо цей момент, цей результат. Стоїмо поки що на заставці. Є звук. Грузиться M I U I. Напомню вам, що тут стоїть дванадцята версія. Гріються мікросхеми без охолодження. І, відповідно, далі у нас пароль. Ну, тобто, натиснемо вимкнення. Далі, що далі? Далі у нас буде така неприємна історія відмивати екрани і садити їх на місце. При цьому контролювати потрібно буде оцей термоінтерфейс повністю треба буде зняти, нанести свіжий новий і, відповідно, також нанести сюди фольгу. Тобто етап такий. Спочатку ми зі сторони процесора садимо екран, перевіряємо, чи апарат вмикається, потім садимо зі сторони контролерів екран. Також перевіряємо, чи апарат вмикається. Якщо все нормально, наносимо термоінтерфейс і наносимо нову фольгу сюди, на ці всі елементи, всі деталі. Давайте це проробимо, і тоді я включусь уже, коли апарат буде зібраний, коли будуть підключені камери. Але він, на жаль, на паролі, тобто ми особливо перевірити не зможемо. Ну, я так гадаю, що буде працювати все нормально. І по факту багато проробив я досить тієї роботи, якої не треба було робити. А саме, давайте зараз я вам покажу, що нам треба було робити, а що не треба було робити.
Отже, зверніть увагу на те, де у нас процесор і оперативна пам'ять. Бачите, знаходиться тут. Відповідно, коли ми гріємо оцю частину процесора, ну, незалежно, у нас внизу є контролер на смолі і також пам'ять на смолі. Велика ймовірність її пригріти, хоча й ставив охолодження, але, напевне, вона пригрілась із-за того, що знімав оцей контролер я е- зарядки. Його знімати треба під любому, по, по-любому, тому що там було багато чорних п'ятаків. І з цієї сторони, от дивіться, якщо провести перпендикуляр в цьому куті, то ми бачимо, що у нас тут стоїть аудіокодек. Оцей аудіокодек е, треба також було відреболити. Що стосується оцих трьох контролерів і оцього четвертого, чесно кажучи, не дивився, за що він відповідає, його не треба було реболити. Отже, реболимо процесор пам'ять, реболимо контролер, реболимо кодек. Якщо пам'ять не відвалилася, її не чіпаємо, тому що сумнівне діло її чіпати досить велика ймовірність пригріти. Отже, збираємо і включимося. Отже, апарат зібраний, відновили оригінальний термоінтерфейс і, в принципі, в такому стані, як мені його прислали, відправляю назад. До побачення, до нових відосів.